За сафарі до суду. Екологи грозять Фемідою чиновникам, що перетворили заповідники на мисливські угіддя. Екологи пішли війною на ДУСю. Правовою подали до суду. Вимагають, аби Державне управління справами таки перевело мисливські державні резиденції у статус національних парків. Відповідний указ підписав іще президент Ющенко 2 роки тому. Йдеться про резиденції Залісся, Білозерське, обидва в Київській області, також Синьогору на Івано-Франківщині. Ці укази зобов'язували ДУС протягом півроку підготувати необхідні документи, але пройшло понад 2 роки, а в управлінні нічого так і не зробили, твердять екологи. А на місці парків і досі мисливські угіддя. Природоохоронці наводять факти, що в цих місцях відстрілюють рідкісних тварин, котрі занесені у Червону книгу.
Що потрібно для національного парку? Щоб була елементарна якась адміністрація, служба охорони, невеличкі готелі для прийняття туристів, правильно? Якщо створиться новий національний парк, це треба будувати заново. Тут це все вже збудовано, це все вже існує, але воно працює не на охорону природи, а на деяких високопосадовців, які приїжджають і стріляють тварин. Всього-навсього потрібно змінити цю політику, щоб не приїжджали люди не стріляти тварин, а дивитися за ним, спостерігати, щоб мали змогу насолоджуватися нашою рідною природою.